Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Усім-усім великий привіт. Тут я ще досадила трошки розсади, чуть-чуть. Лишила, я вам казала, хочу зробити експеримент. Лишила такі прям ось такі саджанці. Ось такі маліпусінькі, ось такі маліпусінькі, ось такі манюсінькі, ось такі. Всі вони не дуже з кореневою системою. Ось. Подивимося, за скільки часу вони наростять корінчики в мохові. Сьогодні 16 серпня. 16 серпня, вівторок. Ось. Взяла я ось таку коробочку, кришечка з-під торту, положила туди мох. Вибираю такий, у мене був, що мені його не жалко буде. Ось такий. Ось так встеляю. Беру, хотіла казати, наші орхідейки, <laughs> нашу клубничку. І ось так запихаю, занурюю в мох. Ось так. Подивимося, що з цього вийде. Через скільки часу ми через 3 дні до них подивимося. В п'ятницю подивимося до них. Подивимося, як вони себе почувають, чи їм підійде така посадка для нарощення кореневої системи. Ось так ми їх зануримо і нехай нарощуються. Тут сорт флер і мікс, що я не знаю який. Пару штучок флер і пару штучок мікса. Ось так. І зараз я трошки полию це все водичкою. Так, набрала водички в бутилочку, простої чистої водички. І ось так чуть-чуть полию. Там буде мох вологий знизу, то що тут дирочок немає, мох буде вологий. І я думаю, вони бистренько повинні пустити корінчики. Будемо з вами дивитися. Так, йдемте, знайдемо сливочку вкусненьку. Ось таку гарненьку. Ось такі в нас є сливи. Дивіться, які здорові, гарні. Дуже гарні сливочки. Ще одненьку. І підемо на город. Ця вже трошки така вона побилася. Опа! Ось, взяли сливочки і йдемо з вами на город. Я вам дещо покажу, дещо розкажу. Так, на городі не дуже там все помінялось. У нас гримить, був трошки дощик. Так, купчиха вуситься повним ходом. Ось так, вже знову назбирала вусиків. Насобирала вусиків. Ось вже корішульки лізуть через донишко. Це ще маленький. Ой, цей вже проріс. Треба його сюди скидати на низ. Цей тільки-тільки пролазить. Бачите, як швидко вкорінюється. Цей теж вже лізе в агроволокно. Треба вже відсаджувати. Так, ладно, не буду чіпати, хай стоять, потім сьогодні їх вже посаджу. У мене там є містечко, і посаджу їх туди, або посаджу ось в серединку. Я лишала теж місце. Так, пирій трошки росте в ячейках, трошки росте не в ячейках. Ось клубничка пускає вже вусики. Бачу, ось тут <clears throat> пускає вусики, ось там пускає вусики, ось пускає вусики. Так що вона вже хоче вуситися. Зробились ось такі гарні креслаті корчики.
Ми її підживили агромастером чи мастер агро. І вона почала видавати ось вусики. Почала бистренько рости і видавати вусики. Це в нас Амі, це в нас Альба. Альба в нас теж почала видавати вусики. Ось. Так. Ось. Так. Так. Будемо вкорінювати, досаджувати ось сюди на кусочок. Далі в нас брила. Брила в нас ще не хоче нічого видавати. Стоїть. Стоїть, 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 стоїть. Ось так. Це досаджували Джолі. Не вистачило місця. Росте. Що я хотіла вам показати. Ось тут в нас було засипано шелухою <clears throat> на агроволокні. Ой, я вчора вже його все познімала. Ну, все дощиком помиється потім, буде чистеньке. Просто ось наскільки багато тут повилазило пирія іменно на агроволокні. Ось так. Бачите, скільки це все пирій. Це все пирій. Ось так. Бачите? Ось такі справи. Так що перша клубничка, яка в нас посаджена, вже почала вуситися. Не знаю, як буде, бо розсаду я, звісно, напевно, що продавати не буду, бо я не бачу, яка ягода. Чи вона, чи не вона, а людям казати, що вона, а потім воно буде не воно. І мені буде стидно за те, що я обдурила покупця. Я не люблю таке робити, обдурювати Так що якось так. Це все повискубується. Треба буде стати, поскубати. Зараз я піду, буду прорізати ячеєчки. І в мене є два бугри, на яких буду садити клубніку і суницю. На вузенькому ось так в ячейках росте пирій. Ну, ця прям гарненько. Видно, що вона перша посаджена. Стає така лапухата-лапухата. Ось такі листя в неї. Все їй подобається, листя зелене. Ніяких на ній таких нові листочки всі яскраво зелені. Ось вусик, пожалуйста, можна підставляти стаканчик для вкорінення. Я, напевно, що приріжу ось тут ячеючку і ось так посаджу всерединку. Буду дивитися, не знаю, ще поки мені ще сюди руки не доходять. Ось такі справи. Так що вам показала, що клубничка хоче вуситися. Ця красота теж вуситься повним ходом. Купчиха. Це настояща купчиха, то що я спеціально лишала пару ягодок для того, щоб побачити, чи вона, чи не вона. І в неї ось таке листя морщене, таке буграми, все одно ніби поїжене кліщом. Ну, це в неї така форма листка. Ось так. Ось такі теж гарні вже корчики поробилися. Ось то я садила вже діточки, відсаджувала, і вони вже гарненько так вкорінилися. Так що ці дітки теж можна буде відрізати. Ну, ту не можу відрізати, то що там йде новий вусик, ще не вкорінився. Ту можна спокійно відрізати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, цю витягнула. Цю ще зарано трошки відрізати. Цю можна вже відрізати. Вона одна. Так, ось ці можна вже відрізати. І тут є корішулечки, і тут вже є корішулечки. Їх можна спокійно відрізати. Ось цю ще не буду відрізати, бо від неї йде дітка вкорінюється. А пару штучок можна вже посадити. Так.
Ось тут посадимо суничку, це вузенький бугор. І ось тут буду зараз садити клубничку, пізній сорт. Все. Все вам показала. Почали новий експеримент по вкоріненню клубніки в моху. Все. Всім удачки, всім пока-пока.